Сьогодні ви дізнаєтесь шокуючі факти про зірок, які змінять ваше уявлення про них назавжди. Том Круз відомий тим, що виконує більшість трюків сам. Але мало хто знає, що під час зйомок Mission Impossible Fallout він зламав кістку на нозі, стрибаючи між будівлями. І замість того, щоб зупинити сцену, він закінчив дубль, кульгаючи. У Джанго звільненому під час сцени з розбитим келихом Лео порізав руку справжнім склом. Кров була реальною, але актор не зупинився, продовжуючи грати, і цю сцену залишили у фільмі. Актор із Peaky Blinders має неймовірно яскраві блакитні очі, але ненавидить, коли режисери на цьому акцентують. Проте фанати жартують, що його погляд може зупинити час. Джекі Чан зламав собі майже все, що можна. Найнебезпечніший випадок: під час стрибка у Armor of God він впав і пробив череп, ледь не померши. Коли Марвел затвердила Дауні на роль, багато хто вважав це помилкою через його минулі проблеми із законом. Але він перевернув ситуацію та зробив Тоні Старка культовим персонажем. Попри свій образ міцного хлопця, Двейн боїться павуків. Він зізнався, що сцени з комахами для нього страшніші, ніж будь-які бійки у фільмах. Актор віддав мільйони доларів зі свого гонорару з «Матриці» команді зі спецефектів та гримерам, бо вважав, що вони заслуговують на більше. У «Логан» він востаннє зіграв свого культового персонажа, бо фізично більше не міг підтримувати таку форму. Який із цих фактів вас найбільше здивував? Напишіть у коментарях. А якщо хочете ще більше шокуючих історій про улюблених акторів, підписуйтеся на канал і ставте лайк цьому відео.